Переповнена паркувальна зона та, як наслідок, відсутність безпеки для юних спортсменів. Таку картину доводиться спостерігати щоразу, коли на території Дрогобицької дитячо-юнацької спортивної школи відбуваються масштабні змагання, а проходять вони ледь не щотижня. Невеличка парковка позаду спортивного закладу не в силах вмістити чималу кількість автобусів зі спортсменами, а також їхні групи підтримки та просто відвідувачів ДЮСШ.
Дуже маса людей приїжджає до нас сюди, в спортивну школу. От. І проблема з паркуванням. Велика проблема з паркуванням. Це турніри, які проводять Галичина, це турніри, регіональні турніри О Т Г, які проводять по футболу, по міні-футболу. Це вплоть до того, що проводять нас ем че есники, поліція. А проблема приїхати, припаркуватися, ну просто це неможливо. Значить.
За словами керівника ДЮСШ, проблема із паркуванням задавнена та тягнеться роками. А все через незаконно встановлені гаражі на вулиці Сахарова, тепер Івана Дацька. На їхньому місці могла б розміститись додаткова стоянка та спортивна інфраструктура школи. Однак впродовж кількох років власники гаражів відмовляються їх перенести на іншу альтернативну локацію, яку свого часу запропонувала влада міста. Тож автоколапс біля спортивної школи продовжує тривати.
Е, насправді, якщо проводяться масштабні заходи, машину насправді немає де припаркувати, тому що навіть якщо з обох сторін припаркувати, важко виїхати. Е, також машини паркуються паралельно, е, ти також не можеш потім виїхати взад. Ну, тобто є проблема з тим, можливо, я не знаю, ось там зробити більш місце, там, де гаражі, зробити, можливо, там якесь місце для машин.
З тренерами солідарні спортсмени, які як на постійній основі відвідують дитячо-юнацьку спортивну школу, так і приїжджають сюди на змагання.
Ми приїхали з Самбора на турнір. Треба більшу парковку, автобуси не влазяться. А так то штучне добре, все добре.
Ну, насправді було б гарно, щоб була якась окрема велика парковка, де завжди можна залишити свій автомобіль, тому що насправді і багато дітей, я знаю, тут багато матчів різних проводять, і от я так само тут приїжджала, то я е, очікувала, що може бути така ситуація, я припаркувалась там далі, <laughs> та ще трохи пройшлася, от тому насправді було б класно, якби можна було щось таке зробити.
Ситуація ускладнюється тим, що більшість власників гаражів ними не користуються та не з'являються біля них роками, тож ті простоюють біля спортивної школи і створюють незручності. І це при тому, що ще в двадцять першому році спеціальною комісією було засвідчено факт незаконного встановлення гаражних конструкцій на вулиці Сахарова. Відтак повідомлено власників про необхідність їхнього демонтажу. До букви закону прислухались лише кілька осіб та перенесли свої гаражні споруди. Інші намагались через суди добитись визнання права власності на тимчасові споруди на Сахарова.
В провадженні Дрогобицького міськрайонного суду перебувала справа за позовами фізичних осіб які мають право власності на тимчасові споруди металеві гаражі на вулиці Сахарова. Ці фізичні особи звернулись з позовом про визнання права власності на свої металеві гаражі. Рішенням суду першої інстанції задоволено позовні вимоги, визнано право власності на два металеві гаражі. Щодо інших, щодо інших справ позов залишено без розгляду, оскільки такі фізичні особи не з'являлись в судове засідання. З даним рішенням не погодилась міська рада, подала апеляційну скаргу. У результаті розгляду цієї апеляційної скарги Львівським апеляційним судом прийнято рішення про відмову в задоволенні позову, відповідно скасування рішення суду першої інстанції.
Автоколапс біля однієї з найбільших спортивних шкіл міста тривати постійно не може, в один голос запевняють адміністрація ДЮСШ, спортсмени та влада Дрогобича. Тож якщо власники незаконно встановлених гаражних конструкцій їх не перенесуть, ситуацію доведеться вирішувати більш радикально. Територія дитячо-юнацької спортивної школи має бути спортивною інфраструктурою та безпечною.